Марія Таран, депутат Покровської районної ради і член комісії з обстеження пошкодженого майна. У нас під час засідань комісії, під час обстеження пошкоджених квартир після прильотів є таке спірне питання, да, тому що є частина майна, яку люди вже під час обстеження відновили, але, на жаль, в рамках компенсації по єВідновленню ми не можемо їм це компенсувати. Чи є механізм, який дозволить людям повернути кошти за вже відновлене майно, і коли він буде затверджений, що нам відповідати постраждалим?
Таку можливість передбачили, і це правильно, тому що це справедливо, ті люди, які витратили свої гроші, ті, які люди там дочекалися, взяли гроші держави, але у всіх повинні бути рівні, рівні можливості щодо компенсацій. Але на сьогодні Міністерство розвитку громади і територій, воно імплементувало лише три компоненти програми єВідновлення, і там компенсації за власний кошт поки що немає. Я думаю, що ми всі розуміємо, чому так, тому що є обмеження в плані джерел надходження компенсацій за єВідновлення. Тому ну, поки що, поки що я не бачу, я навіть не можу там вас давати якусь надію, коли, коли цей компонент буде відкритий стосовно компенсацій тим людям, які зробили за власний кошт.